Ідуть два друга. Олексій і Петро. Той йому говорить: "Дивись, дві дівчини йде попереду. Ото моя жінка. Бачиш, а то рядом з нею, то моя коханка". Цей такий ду- дивиться на нього, друг каже: "Ти що, з глузду з'їхав? Як це так?" Каже: "Ні, ото моя коханка, а ото моя жінка". Тако дивляться друг на друга. Чуть не побилися, потім помовчали і говорять. І говорять: "А ми точно з тобою друзі? А то точно наші жінки і наші коханки? Ні, ну можуть, коли же ж хочуть. І зміняти друг другу. Нормальне, да, движення? Вот така вот мужська дружба, вот такі вот жінки, вот такі вот любовниці. Робіть виводи і не зміняйте, будьте вірні друг другу. І м, ще вам скажу, о, краще бути одному, чим бути жінкою, яка тобі зміняє. Ілі бути з якою коханкою, яка тобі буде теж зміняти. Ілі дружити з другом, який тебе буде предавати. Та ну, краще вон без друзей бути все життя, без, без жінок, без коханок, от самому йти і двигатись прямо. Все. Я кажу, доб'єшся успіх. А, оце все, оце все. Як кажуть, балалайка. Оце все. Оце, оце що я вам сказав.